Один автомобіль на продаж. Якщо ніхто не купить, то піде в оренду. Ось такий тринадцятий рік Prius. Тут під заміну буде двигун. Я колись вже про нього говорив. Це так, повторюся. Такий стан у нього. Пробіг триста тридцять, здається, якщо пам'ять не підводить. Бампер передній під заміну, тож це вже лежить приготований. Чорний на бежевій шкірі. От. Е, так, що ще? Дивіться, якщо буде повністю відремонтований автомобіль з пофарбованими дверима, пофарбований, замінений бампер і замінені будуть шини, хімчистка, ну тобто повністю приготований автомобіль, його ціна буде в районі сорока тисяч злотих. Це сів і поїхав. Мотор буде тут з шліфованим блоком, шліфованим головкою блока. Тобто все, що там треба, замінюється по двигуну, щоб було по толковому все зроблено. По ходовці, ну, звісно, там теж треба буде глянути, як правило, це стійки стабілізатори, саленблоки, е, потім пильники і отбойники на передніх амортизаторах теж треба часто міняти. Ну, в общем, це якщо ці всі роботи ми произведемо, то це буде десь ценник його сорок тисяч. В такому не готовому стані ціна його двадцять дев'ять тисяч злотих. Це вже без торга, скажімо так. Хто хоче займатися відновленням сам, то будь ласка. Якщо хочете тільки, щоб мотор вам поставили, ну буде ціна тридцять п'ять тисяч злотих. От. А косметику, хімчистку вже самі там шини і так далі, і так далі. Тобто, кому цікаво, звертайтесь, пишіть. Е, машина не спішиться продаватися, тобто, якщо її ніхто не купить до кінця відновлення, вона просто лишиться і піде в роботу. Бо тринадцятий рік, як не як зараз це актуально. Да, комфорта немає, не буде в неї, ну, але загальний стан її в порівнянні там з тим, що я бачив, набагато-набагато кращий. Так що, так що так.